Слайк, а що ти постійно на воротах?
І так, це ще поки не кубкова гра. Ігра 16-го туру. І зустрічається Пантера з Казананом. Ця дуель нас очікує в фіналі Кубка, який почнеться незабаром. А поки поточна гра чемпіонату. Іван Персі з м'ячем пробивав. Мабуть, краще було пробивати в ближній угол. Кутовий на користь Казанану. Ще один удар від Ван Персі. І опять цей гравець з м'ячем. І забиває все ж таки Ван Персі з третьої попитки. М'яч майорить в сітці воріт Пантер. І Асенсіо повертає інтригу в цю зустріч і моментально зрівнює рахунок. І на табло вже нічийний результат 1-1. Ззаді в захисті Казанана два кита Хакан та Дібала. Ой-ой-ой, Модрич мав нагоду. Хакан втрачає м'яч. Капітан Казанана. І вже Фабіньо з правого фланга. Асенсіо дальній удар. Обрізається Відаль. Хакан вставляє до кінця. Левандовський по центру.
Проходить Асенсіо, і це, напевне, буде гол. І 2-1 рахунок цій зустрічі. Казанан деморалізований. Не виходить цієї команди нічого в цьому турі. А команді ще треба відіграти в фіналі Кубка. М'ячем Дібала. Обрізається Дібала. І опять Пантери плетуть свою атаку. І тут треба було збільшувати перевагу Модричу. Ну, а реалізація підвела цього гравця. Неточний удар від Асенсіо. Ви що їбанулися, звучить від Відаля. <laughs> Треба покращувати моральний дух команди Казанана, оскільки це не гра.
Все, все, все.
З такою грою вряд ли команді вдасться взяти кубок.
Воротар є. Та воно ж був балом.
Перехват від новачка команди. Ой-ой-ой, небезпека може бути. До кінця грає новачок. Віддає на Ван Персі. Ван Персі зрівнює рахунок цій зустрічі. 2-2 стає рахунок і Казанан повертається в гру. 10 секунд.
10 секунд.
2-2, да.
Це до виходу, типу?
До виходу гра, до виходу. Модрич, все!